Касета на 12 зірок, система 1.12. Це Formula ZEPHYR 1.0. Ціна доступна 15 437 гривень. Гальма гідравліка, вилка амортизаційна, є блокатор ходу, регулятор навантажень, штани магнієві, втулки в нас алюмінієві з промисловим підшипником, кенда резина, хороша, якісна, подвійні алюмінієві обода. Манетка L2AX, ззаді перемикач теж L2AX. Добре себе зарекомендував, працює відмінно. Шатун алюмінієвий, зірка з'ємна, можна собі підбирати часом інший розмір, якщо злижиться, не треба цілий шатун міняти, достатньо одну зірочку. Педальки металеві з магнію. Рама гарно формована, міцна. Такий велосипед з 29 колесами, розмірами є 19 дюймів та 21. Хороший підсиділ, хороше сидіння і дизайн, відмінний дизайн. Кого цікавить, є доставка новою поштою, у нас акція, доставку ми оплатимо. Також запрошую в наш веломагазин потестувати їх, порівняти з іншими велосипедами і підберете собі найкращий для себе.